Друзі, вітаю! Отже, це сайт trx world, який працює, напевно, найдовше з усіх сайтів по заробітку, де я реєструвалась. Дивіться, нажимаєте ось цю кнопочку, тут ви можете подивитися на дохід. Отже, якщо ваш депозит до 2999 TRX, то щоденний вивід 2,8%. Можете порахувати, скільки це днів буде. Це більше місяця вам, щоб відбити депозит, якщо без рефералів. Якщо з рефералами, звичайно, ви можете відбити депозит і за 2 дні, і за 3 доволі швидко. Я робила поповнення на 100, зараз в мене на рахунку 213. Як в мене вони збільшились, коли реферали поповнюють, у вас є ось тут перевод на базовий. Ось з промо-аккаунту ви можете перевести на базовий або зразу вивести. Інколи я вивожу одразу, якщо, наприклад, великі суми, то в мене було 300 TRX, я їх вивела одразу. Тут ви вибираєте, з якого аккаунту виводите. Ось, і у фінансових звітах, ось вчора я вивела 11, вони успішно пройшли. Ну і так далі ви можете подивитися. Ось я перевела на базовий, бачите, 1942. Сайт працює, виводить, я залишаю вам посилання, ви можете зайти ознайомитись і вже прийняти рішення, як вам тут працювати.